У Кривому Розі у рамках співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку продовжується проведення термомодернізації шкіл та дитячих садків. Задля того, щоб маленьким криворіжцям було тепліше, а споживання енергії скоротилось. Тож задля перевірки вже виконаних робіт відбулася виїзна нарада в одному з дитячих садків, який входить до переліку цьогорічних об'єктів термомодернізації.
Станом на сьогодні ведуться фасадні роботи і роботи з утеплення покрівлі, тобто ті роботи, які мають сезонний характер. На сьогодні покрівля утеплена і перекрита вже на 90%, фасадні роботи виконані на 60%, тобто утеплення, оштукатурювання, в деяких ділянках вже наразі розпочинають окрашування.
Проєкт підвищення енергоефективності громадських будівель у Кривому Розі передбачає утеплення будівель, покрівлі, заміну дверей, вікон, встановлення індивідуальних теплових пунктів та інші роботи, внаслідок яких очікується економія 40% від нормативного споживання теплової енергії та 5% електричної енергії. Такі роботи плануються у 36 закладах освіти. Наразі у роботі лише 7.
Не дивлячись на воєнний стан, ми продовжуємо все робити для того, щоб створювати умови для наших дітей і ремонтувати, утеплювати наші дитячі садки і створювати там укриття, і щоб наші дітки могли бути в утеплених, затишних дитячих садках.
Роботи з термомодернізації у дитячому садку, який інспектували, розпочалися у липні поточного року. Саме він став першим у списку інвестиційних будівель міста. Проєкти з енергоефективності для Кривого Рогу є надзвичайно важливими, адже дозволять зменшити споживання енергоресурсів та зекономити бюджетні кошти на оплату комунальних послуг, які можна буде направити на реалізацію інших соціальних ініціатив. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.